З депутата Верховної Ради в губернатори. У Чернівцях на центральній площі буковинці радилися, кого ж обрати новим очільником краю. Народне голосування тривало близько двох годин. Кого підтримали найбільше, а головне як, дивімося наступний репортаж.
Перш ніж обрати народного губернатора, буковинці спершу помолилися за Україну,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
потім хвилиною мовчання вшанували пам'ять Небесної Сотні.
Дякую.
Попри те, що перед народним віче в інтернеті список потенційних губернаторів коливався в межах п'ятнадцяти людей, на зібранні він зменшився в п'ять разів та склав всього три особи. Координатори пояснили це тим, що Рада Майдану залишила найкращих.
Чернівецького обласного об'єднання Ванзуряка Романа Степановича, народного депутата України, Терновецького Степана Івановича, голову Чернівецької обласної організації Народного руху України, Вакарюка Володимира Михайловича, голову Чернівецької обласної громадської організації «Європейський рух».
Після оприлюднення списку кандидатів народне віче перетворилося у гру одного актора. Спершу невідомі досі майданівцям молодики спортивної статури стали перед людьми живою стіною. Відтак почали вигукувати ім'я одного з кандидатів. З інакомислячими говорили по-своєму.
Хто вчора, хто сьогодні. Значить, так, зараз, зараз.
Після тривалої штовханини та придушення альтернативної думки серед трьох кандидатів у губернатори свою кандидатуру перед голосуванням знімають двоє – Володимир Вакарюк та Степан Терновецький. Останній пояснює такий крок тим, що Роман Степанович пожертвував своїм мандатом заради Буковини, відтак гідний сісти у крісло губернатора.
Я знімаю свою кандидатуру на користь Романа Ванзуряка в зв'язку з тим, що він мандат свій пожертвував для того, щоб прийти тут наводити порядок.
Саме ж голосування було фактично безальтернативним. Руки за Ванзуряка піднімали по периметру та всередині площі, аби створити так званий ефект більшості.
Хто за те, щоб підтримати кандидатуру, запропоновану Радою Майдан, підтриманою відступаючими, які були, Романа Степановича Ванзуряка, прошу піднести руки. Хто за?
Після прийняття рішення хлопці в спортивних костюмах розійшлися до автобусів, після чого за сприяння даїшників організовано покидали центральну площу. Самі ж міліціонери запевняють, на заборонені знаки автобуси не впускали, мало того, їх навіть не бачили.
Який автобус?
От той, який ви щойно пропустили, спринтер червоного кольору.
Я не бачу.
Пані Олена відвідує місцевий Євромайдан від самого його початку.
Олеся, приватний підприємець з Ленінського ринку.
Нинішню підтримку Ванзуряка вважає чітко спланованою виставою.
Бачили ми людей, які підтримували Ванзуряка. Люди, на яку, на мою думку, вони взагалі не мають права дивитися в бік цього Майдану, не то що підходити. Це Василь Софронович Продан, це пан Білогорко, ще там е, представники міської ради, люди, які абсолютно нічим не допомогли Майдану, люди, які е, разом з Михайлишиним то місто керували, то місто грабували. От, і сьогодні вони прийшли висловлювати гарячу підтримку Роману Ванзуряку.
Відповідні списки звезення людей на площу бачила й пані Лідія. Жінка певна, кандидатура Ванзуряка – це повторення папіївського сценарію.
Це так само Папієв звозив колись, що ми хочемо Європу. Оце, знаєте, оце то саме повторювати, звозити людей. Я ж бачу тільки, що переді мною списки звіряли, чи є. Ну, може, і ця людина достойна, нічого немає до неї. Ну так себе ганьбити з перших днів. Ну ми не за це стояли, ми не це хотіли.
За словами людей, котрі залишилися на площі після вчорашнього віча, найближчими днями буде оголошено альтернативні зібрання, де буковинці зможуть проголосувати за тих кандидатів, котрих вважатимуть достойними очолити цю посаду, а не за тих, кого одноосібно їм висовують зацікавлені групи політичного впливу. Іван Гончарюк, Іван Гостюк, теми дня, Т В А.